Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Баскетбольна команда «Черкаські мавпи Дніпро» відіграли домашній бабл. Підопічні Артема Сліпенчука виграли 2 із 3 матчів. Не змогли наші хлопці знову здолати команду із Рівного. Таким чином, «Черкаські мавпи Дніпро» залишилися на четвертій сходинці у турнірній таблиці. У другому матчі мавпи виграли сезонну серію у Політехніки та виграли другий домашній матч тижня, в той час як львів'яни вдруге поспіль у Черкасах програли. Загальний рахунок матчу 63-79. А ось у заключному матчі домашнього баблу черкасці знову поступилися баскетбольному клубу «Рівне ОШВСМ». Все вирішилося в останній чверті, яку черкаські мавпи програли, і як і матч загалом – 94-89. Таким чином, Рівне піднялися на другу сходинку турнірної таблиці, черкасці ж залишилися на четвертому місці. Відбувся позачерговий 26-й конгрес Української асоціації футболу. На ньому обрано шостого президента асоціації. Ним став легендарний український футболіст і тренер, володар золотого м'яча Андрій Шевченко. Голова Черкаської обласної асоціації футболу Андрій Полтавець став членом оновленого виконкому УАФ. У своїй роботі новий президент асоціації зосередиться на 9 кроках: прозорості та цифровізації діяльності асоціації, розвитку збірних команд та їхніх брендів, співпраця з клубами, реформі арбітражу та підготовці фахівців, міжнародній співпраці та використанні футболу для посттравматичного відновлення українців. У своєму першому прес-підході в якості керівника українського футболу Андрій Шевченко зазначив, що значну частину уваги буде приділено розвитку аматорського футболу.
Ще раз, дуже велика відповідальність. Перед нами стоять дуже великі завдання. Це, як ви всі чули, це зробити все, щоб футбол в Україні розвивався в таких дуже тяжких умовах, повномасштабна війна. І ми все повинні зробити для цього. Ми повинні підготувати нашу національну команду, нашу олімпійську команду, футзал, жіночий футбол. Це все напрямки дуже важливі. Дуже важливо, як я вже сказав, для нас дуже важливо буде прозорим. Тому буде аудит. Ну, я думаю, що ви все чули про це. Тому команда готова працювати. Я анонсував асамблею регіонів. Це якраз, я планую, що якраз на асамблеї регіонів і ми будемо Балакати дуже багато про масовий футбол.
Першим віце-президентом Української асоціації футболу обрали Павла Бойчука, віце-президентами асоціації Сергія Реброва та Олександра Шевченка. Кількісний склад виконавчого комітету зменшили до 12 осіб. Черкаський футбольний клуб ЛНЗ на турецькому зборі зіграв кілька спарингів. Поки що наші хлопці ще не перемагали, але тому є певні об'єктивні обставини. Одна з них – це лише перший збір, на якому команда більше працює над фізичними кондиціями, а не ігровими. Перший спаринг ЛНЗ проти польської «Варти» закінчився з рахунком 1-2 на користь поляків. М'яч у нашій команді забив Денис Норенков. Поступилися підопічні Олега Дулуба і у другому матчі проти чеської Малади Болеслав. 1-5 рахунок. У складі ЛНЗ відзначився з пенальті вихованець черкаського футболу Іван Тищенко.
Так що висновки ближче вже до кінця зборів будуть.
Що вимагає від вас головний тренер перед спарингами?
Олег Анатолійович просить нас грати низом, хоче комбінаційну гру, і ми його стараємось слухатися, але не завжди виходить.
Хто в команді найкраще знає англійську та найбільше спілкується з легіонерами?
Ну, головний тренер знає англійський, він сам підказує. Потім Наум я чув, також добре володіє. І Тарас перед тренуваннями він допомагає легіонерам, пояснює вправи.
Сьогодні ти відзначився забитим голом. Які були в тебе емоції?
Давно не забивав, тому приємно так. Для мене, напевно, це таке потрібно було забити. Це я взяв пенальті і хотілося відчути знову забиті голи.
Футбольний клуб ЛНЗ наразі досить активно працює на трансферному ринку. Крім голкіпера Євгена Кучеренка, команду поповнили легіонери: камерунець Мало Бессала, ізраїльтянин Адар Бар та бразильський нападник Італо Маганта. Вони підписали з ЛНЗ повноцінні контракти і разом з командою працюють у Туреччині. 20-річний камерунець у 2023 році відіграв 39 матчів за естонську Левадію, забив 13 м'ячів та віддав одну гольову передачу.
Я обрав ЛНЗ Черкаси, тому що Україна – прекрасна країна.
It is a
Футбол тут розвивається. Я вважаю, що зможу прогресувати з цією командою і ставати кращим.
Do you know different Ukrainian Mhm.
Ти знаєш інші українські команди?
I know different teams like Dynamo Kiev, Shakhtar Donetsk.
Так, я знаю різні колективи, як «Динамо Київ», «Шахтар Донецьк» і «Зоря Луганськ».
When you start your
Коли ти розпочав займатися футболом у Камеруні?
If I remember well, I was 10 years old when I started loving football. Like I was in the academy,
Я пам'ятаю, що полюбив футбол, коли мені виповнилось 10 років. Був в академії міста Дуала в Камеруні.
probably in the city Douala.
Там я провів десь 5-6 років і далі грав у місцевій команді.
I made like 5-6 years in this academy.
Потім мені випав шанс спробувати свої сили в естонській Левадії.
I had the chance to make a try in Zurich with
Я провів хороший сезон, і мені надійшла пропозиція із Черкас. Я бачу багато можливостей для руху вперед.
Арад Бар, екс-гравець збірної Ізраїлю Ю-21 та Цюріха, має 23 роки, за амплуа півзахисник.
У мене хороші фізичні кондиції, щоб працювати від одного штрафного майданчика до іншого. Як півзахисник. У нас цьогоріч великі цілі, тому з нетерпінням очікую на їх досягнення.
Де і як почалася твоя кар'єра?
So I started playing in Tel Aviv, Israel,
Я розпочав грати в Тель-Авіві в Ізраїлі, у себе на батьківщині.
and I love football since I was a kid, and I started playing professional in Maccabi Tel Aviv and after in Maccabi Petah Tikva.
Любив футбол ще з часів, коли був дитиною. Професіональну кар'єру розпочав у Маккабі Петах-Тіква. Після цього вирішив їхати за кордон і саме до Цюриха.
I went to the
Як ти приєднався до ЛНЗ?
First, I heard about the team from my agent, and I was really impressed from the team, from the legacy, from the fans, and I was really curious, and things
Спочатку я почув про ЛНЗ від свого агента. Мене дуже вразила команда, розвиток, фанати. Це зацікавило, і переговори проходили добре.
went well.
Усі сторони змогли домовитись.
So
Яка твоя головна мотивація у футболі?
of my heart to football is that I want to be successful 100%, and I'm really looking forward to achieve my targets with the team.
Я думаю, пристрасть до цього виду спорту, яка йде від самого серця. Я хочу бути успішним на 100% і чекаю з нетерпінням досягнення цілей з командою.
And there are good guys here, good players, and the coach is very nice.
Тут дуже хороші хлопці, футболісти і головний тренер. Я справді заряджений.
Третім легіонером, який підписав контракт із ЛНЗ, став 19-річний екс-нападник бразильського клубу Ерсіліо Луз Італо Магната.
Я продовжую реалізовувати свою мрію. Раніше це була просто гра, щоб забити гол, грати і бути щасливим. Маючи можливість поїхати до Європи, я використовую цей шанс, дякуючи Богу за всі можливості.
Має зріст 175 сантиметрів, вага 67 кілограмів.
Це зовсім інше.
Mas também estou muito ansioso e muito feliz com isso, com esse novo desafio.
І я дуже зацікавлений і щасливий з цим новим викликом.
Espero me adaptar o mais rápido possível para que tenha uma longa carreira pela Europa e seguir desfrutando desse sonho, né, que é estar aqui hoje.
Моя мета – мати довгу кар'єру в Європі і прямувати до своїх мрій, які є сьогодні.
Ким ти надихався у футболі, коли був дитиною?
Eu sempre me inspirei no meu pai. Meu pai sempre foi uma grande influência do futebol na minha vida.
Я надихався своїм татом, завжди особливою постаттю в моєму житті.
Né? Quando eu nasci, ele já amava futebol.
Коли я народився, він дуже любив футбол.
Então, desde pequeno, meu primeiro presente sempre foi uma bola.
Від маленького я був з м'ячем. Дякуючи Богу, я продовжую реалізовувати свої мрії і мрії тата.
Então, minha inspiração sempre foi meu pai e graças a Deus hoje eu sigo realizando o meu sonho e também o sonho dele e toda a minha família.
Будую кар'єру і роблю внесок у сім'ю.
Черкаська чоловіча волейбольна команда МСК «Дніпро» відіграла завершальні матчі першого етапу чемпіонату України серед команд вищої ліги. За їх результатами наша команда пробилася до фіналу чотирьох. У третьому турі МСК «Дніпро» переграв Олюртранс ЛТНУ Луцьк 3-1, Булава волейбольний клуб Барком Кажани Львів 3-0, волейбольний клуб Покуття Снятин 3-0. Для черкасців це були завершальні ігри групового етапу. І хоча груповий етап ще триває, МСК «Дніпро» вийшов у фінал чотирьох, забезпечивши собі друге місце. У Мюнхені триває міжнародний турнір із кульової стрільби. Участь у змаганнях у складі збірної України бере черкаський стрілець Сергій Куліш. Напередодні він здобув золото змагань.
На найвищу сходинку п'єдесталу пошани у змаганнях змішаних команд у стрільбі із пневматичної гвинтівки на дистанції 10 метрів зійшли віце-чемпіон Олімпіади 2016 року Сергій Куліш та Крістіна Остапенко, яка напередодні виборола тут особисте золото в вправі ГП-6. Наша пара виграла кваліфікацію з результатом 630,2 і згодом підтвердила чемпіонський клас у зустрічі на перше місце, перемігши суперників із Норвегії 16-12. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося!